Сьогодні ми нарешті затвердили регламент міської ради. Ще не один регламент не вимагав стільки обговорень і стільки часу. Чотири пленарних засідання. Безліч днів під килимом і над килимом. Важливий документ, але хочу наголосити на одній, ну, для мене зрозумілій речі. Регламент – це лише інструмент, це не є самоціль. Регламент для того, щоб добре працювала міська рада. А як це буде, побачимо разом з вами. І я хочу побажати цій міській раді, щоб, маючи такий хороший інструмент, ми принесли багато користі городянам і місту Рівне в цілому. У крайньому разі відчуваю, що депутати в більшості на це налаштовані. Отже, після підписання цього документу міським головою, тобто мною, цей регламент вступить в силу, і міська рада цього скликання буде працювати по новому регламенту.